Привіт, друзі! Мене звати Андрійко, і я дуже люблю звук А. Промов... Щоб сказати звук А, потрібно широко ротик відкривати. Спробуймо разом. Промовимо. А. Повтори. А. А тепер заспіваємо пісеньку зі звуком А. Пограймо. Плесніть у долоні, коли почуєте звук А. Ну що, готові? Один, два, три. Початок гри. О, У, А. Молодці. Граємо далі. І, Е, А. Молодці! Радий був з вами пограти. До наступних зустрічей, малята!